Ніченька прийшла, спатоньки пора. Очі закриваєм, казочку чекаєм. Тоненька ниточка, яка зв'язує малюка з мамою. Маленьке зайченя загубилося в лісі. Воно притулилося до старого дерева і гірко плакало. Йому здавалося, що воно більше ніколи не побачить свою маму. У лісі швидко сутеніло, і сльози все капали і капали. Зайчик плакав так голосно, що всі лісові мешканці прийшли йому допомогти. Білочка тихенько підбігла і вкрила зайчика пухнастим хвостиком. Їжачок приніс солодке яблуко. А великий бурий ведмедик почав голосно ревти, розповідаючи всім лісовим жителям про зайченятко, яке заблукало в лісі. А треба тобі сказати, малюче, що в цьому лісі жив старий добрий пугач. Він жив на світі так давно і знав так багато, що всі питали у нього поради. Філін підійшов ближче, щоб відкрити зайченяті величезний секрет. Чи знаєш ти, сказав він, що між кожною мамою і дитиною протягнута тоненька-тоненька ниточка? Вона настільки тонка, що її майже неможливо побачити. Але ця ниточка така міцна, що вона не розривається ніколи. Вона тягнеться просто від твого сердечка до маминого. Де б ти не був, мама завжди знає і відчуває те саме, що відчуваєш ти. Якщо тобі добре і весело, мама тихенько посміхається. Якщо ти сумуєш, мамі сумно. А якщо ти плачеш, дзвіночок у маминому серці тривожно дзвенить, і вона відчуває кожну твою сльозинку. Тут зайченя припинило плакати і уважно прислухалося до свого серця. Воно билося дуже тривожно.
Це, напевно, мама шукає мене і хвилюється, вирішило зайченятко.
Ну, звичайно,
погодився Пугач. Як же мені допомогти матусі знайти мене?
Потрібно заспокоїтися, прислухатися до серця і щосили подумати про маму,
підбадьорив зайченятко Пугач. Зайченя так і зробило. Воно згадало маму, її носик і вушка, і намагалося переконати матусю в тому, що все добре. Воно, напевно, не знало, чи вийшло, але йому одразу стало спокійніше. Минуло зовсім небагато часу, і мама зайчиха прибігла на галявину. Мамочко, ти знайшла мене, зраділа зайченя. Я так чекала тебе і зовсім не нудьгувала. Ми грали, і все було весело. А як ти мене знайшла? Я йшла за твоєю зірочкою. Моєю зірочкою? Ну так. Он там, високо-високо в небі, є твоя зіронька. Вона між сузір'ям великого полярного зайця і сузір'ям хороброго їжака. Зірочка з'явилася на небі тоді, коли ти народився. І якщо ти не поруч зі мною, вона завжди підказує мені дорогу до тебе. Бачиш, малюче, як добре закінчилась ця історія. Зайченятко знайшло свою маму, а вона свого улюбленого синочка. Коли зайчик став великим зайцем, і в нього теж з'явився маленький син, на небі народилася нова маленька зірочка. Але тато зайчик ніколи не забував свою зорю. І вечорами, коли він дивився на небо, він завжди знав, що його мама думає про нього і теж дивиться на небо. А зараз на добраніч. Закриваємо очі, лягаємо спати. До нових зустрічей!